Вітаю, друзі! дев'яте листопада. Святою неділею будьте здорові! Колишній генеральний секретар НАТО Столтенберг розповів про розмову з Володимиром Зеленським на початку Великої війни щодо закриття неба над Україною. Він подзвонив мені з бункера в Києві, де прямо по дорозі стояли російські танки. І він сказав: я згоден з тим, що ви не відправляєте наземні війська НАТО, хоча я не згоден. Але, будь ласка, закрийте повітряний простір. Не дайте російським літакам, безпілотникам і вертольотам літати і атакувати нас. І він також сказав: я знаю, що НАТО може це зробити, тому що ви вже робили це раніше. На що Столтенберг відповів: я розумію, чому ви про це просите, але цього не станеться. Тому що якщо НАТО збирається закрити повітряний простір України, то перше, що ми повинні зробити, це знищити російські системи П П О в Білорусі та Росії. Тому що ми не можемо пролітати через повітряний простір України з російськими ракетами П П О, націленими на літаки НАТО. І якщо в повітрі є російський літак або вертоліт, ми повинні його збити. І тоді ми перебуваємо у стані повномасштабної війни між НАТО і Росією. А ми цього не хочемо робити, як висловився Байден, який тоді був президентом США. Ми не будемо ризикувати Третьою світовою війною через Україну. Друзі, як же ж Володимир Зеленський в цьому всьому схожий на Михайла Саакашвілі? Той теж у дві тисячі восьмому мріяв, що Штати вв'яжуться у пряму війну з Російською Федерацією. Хоча Райс застерігала його, власне, від війни. Володимир Зеленський, звичайно, не робив першого кроку, як це робив Міхо Саакашвілі, але й блефував до останнього, провокуючи його. А народу казав, що не вірить в наступ Російської Федерації. Вже потім, в дві тисячі двадцять третьому, Офіс президента визнав, що все вони знали. Просто в лютому дві тисячі двадцять другого Зеленський ще сподівався, що НАТО за нього впишеться, і заспокоював шашликами в травні, сидячи на готові в бункері.
От така от історія, друзі, з початком війни. Все більше і більше правди починає з'ясовуватися в контексті початку війни, здачі території, здачі е, на півдні, е, здачі на Київщині, Гостомель, який е, фактично підготували до висадки російських солдат, вивівши звідти підрозділ Нацгвардії е, з стінгерами, який був обучений, який міг збивати російський вертольот. Питань багато, і висновки робити треба. І те, що Байден сказав, що Третьої світової заради України ніхто ризикувати не буде, це також показник. Є тільки один єдиний момент, який ми всі маємо, мусимо врахувати зараз. Нічого не змінилось. Навпаки, Трамп, який став президентом, він взагалі прагматик, він живе виключно інтересами Америки і вважає, що в інтересах Америки почати торгувати, почати працювати з Росією. Фактично він грає в чотири руки з Путіним, я це не раз говорив. І зараз, далі, продовжуючи війну, ми мусимо поставити собі питання, коли вона і як вона закінчиться. Якщо війна в такому темпі, як зараз, триватиме ще декілька років, то Україна буде повністю виснажена і фактично ледь не поставлена на межу капітуляції, ледь не буде поставлена на коліна. Тому що Захід допомагає дуже мляво, а Росія стає потужнішою і б'є потужніше по українській території, по українській енергосистемі, по українській логістиці. І якщо будуть такі темпи, якщо не будуть прийняті якісь рішення кардинальні, то пару років це кінець, це фінал для нашої країни. Тому, усвідомлюючи це, будь-які люди, які дружать з головою і які не зацікавлені в заробітку на війні, в гешефті на війні, в шекелях на війні, як в цьому зацікавлений Зеленський та його зелені_гниди, будь-яка людина, будь-який українець чітко буде розуміти, що в інтересах України і в інтересах українського народу <clears throat> Якнайшвидше, навіть поганий, але мир. Тому що подальша війна – це смерть. Це смерть держави, смерть народу, смерть нації. Звичайно, нам будуть знову розповідати, що про потужну підтримку європейців, про те, що НАТО нас не забуде. Але згадайте ось ці слова Столтенберга, з яких ми почали наш ефір. І задумайтесь, як ви думаєте, що змінилося в психотипі цих людей? Ні? Так от, друзі, вони грали Зеленським, вони грали Україною тоді, і вони продовжують грати нами зараз. Тільки цілі в них е, трохи змінились. Глобалісти європейські, ті, які зараз керують основними європейськими країнами, Британією, Францією, Німеччиною, Іспанією, вони хочуть продовження війни для того, щоб затягнути в неї Трампа. І для того, щоб обнулити його. І для того, щоб їхні союзники, Демпартія США, перемогла на виборах проміжних в Конгрес і Сенат, ну а потім уже й на президентських. І для цього їм потрібна війна. Війна в Україні. Тобто ціною життя українців, ціною існування української держави глобалісти вирішують свої політичні питання в боротьбі з Трампом. Чи згодні ми зараз на це? Чи згодні ми воювати за це зараз? Ні. Нас має цікавити збереження нашої державності і збереження життя нашого народу. Так, Росія агресор, Росія напала. Так, мир буде дуже складним і дуже невигідним для України. Але як колись Фінляндія, яка відмовилась від Карелії Виборгу, але врятувала свою державу і свій народ, так само і цей мир збереже нам державу і збереже життя українського народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.